Усім привіт, це топ десять серіалів особисто на мою думку. Серед усього, що тут є, я бачив мало, а в загальному бачив дев'яносто п'ять. Тут багато якихось сопливих і нудних серіалів, <laughs> які я не дивлюся взагалі. Мандалорець доволі непогано. Я би сказав, на п'яте місце можна поставити. Вище ні, тому що не, не так сильно сподобалось. От про що я кажу. Це, це мабуть, дівчина якась складала. <laughs> Тому що, ну, бляха, тут соплів куча. Сісі, йдеш ти на дев'яте. О, а це вже годнота. Це вже, бляха, прикольно. Це недооцінений серіал, і він прям шикарний, я би сказав. Мені прям сподобався, але чомусь довго вже немає продовження. Хоча воно закінчилось так, що продовження має бути. Блін, давай на троєчку. Чи буде, чи ні, не знаю. Подалі. Те, що не бачив, я кидаю подалі. Це ужастик, я таке не дивлюся. Я таке не дивлюся, ні. А, бляха, давай теж. Так, ну тут один разочок скіпну. У мене їх тільки три. Гра престолів, знову ж таки, це не моє, це я не люблю. Я його бачив, але не знаю, не знаю, мені не сподобалося. Ну, але на четвірку поставимо. Перекручувати не буду. Матеріали ці я не бачив. Разочок. Хорош. Хорош. На перше, тому що я сумніваюся, що зараз випаде щось таке, що я бачив і що можу поставити на перше. Тому е, побіг із тюрми хорош. Блять. Дай щось таке, що я... Ага. Конечно, да.